Рано раненько сонечко встало, доброго ранку усім побажало. І я вас, дітки, щиро вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові свята. Малята, ми з вами українці, а кожен українець має свої традиції народні і обряди. Наші українські традиції та звичаї пов'язані із відзначенням багатьох зимових свят. Серед цих свят почесне місце належить святу Різдва. Напевно, ви знаєте, що Різдво – це день народження Сина Божого, маленького Ісуса Христа. Як говорить біблійна легенда, ще з вечора зійшли на небі яскрава зоря, що сповістила про це диво, а янголи привітали народження Христа своїми піснями. Відтоді в нашому краї стали відзначати Різдво як велике свято. Увечері, напередодні Різдва, коли всі очікують сходу першої зорі, називають святвечором. Усі з нетерпінням чекають появи першої зірочки. Довгождана зірочка з'являється на небі, і все довкола оживає. На вулицях лунають пісні, колядки, святково вбрані дітки ходять від хати до хати і колядують, співають колядок. А в селах сяють різдвяні ялинки, на столах з'являється святкова вечеря з традиційними пісними стравами, рибою, варениками, пампушками, а головна страва святкової вечері – кутя. Це пшенична каша з медом, з горіхами, маком та родзинками. А ще господині готують узвар, компот із сухофруктів. Дітки, пропоную вам послухати різдвяну колядку Катерини Перелісної. Колядка. Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість віщали. У Віфлеємі, в стайні, на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Дітки, про що розповідається в колядці? Так, про народження Ісуса Христа. А де ж народився маленький Ісус? Молодці, у місті Віфлеємі, у стайні. Дітки, уважно подивіться на малюнок і розкажіть, що ви бачите на цьому малюнку. Так, на малюнку ми бачимо маленьких колядників, хлопчика та дівчинку. Вони вбрані у святковий одяг, кожушки та теплі хусточки і шапки. Малята веселі, діти танцюють, співають колядки і носять із собою зірку восьмикутну, символ Різдва. Хлопчик та дівчинка стали колядувати. Вони прославляють народження Христа. На дворі вже темно і настав святий вечір. Хлопчик і дівчинка своїми колядками вітають знайомих з радісним святом Різдва. Сьогодні до нас завітала лисичка і хоче пограти з вами у гру «Поясни слово». Малята, дивна пригода недавно зі мною сталася. Одного зимового вечора я діждалася темряви і побігла в село, сподіваючись, може, де вкрасти курочку. Думала, що люди у селі вже сплять. Аж ні. Там всюди гамір, пісні веселі лунають, по вулицях дітки ходять, приспівують, у церкві дзвони дзвонять. Мабуть, ви здогадалися, що лисичка завітала в село якраз на святий вечір. Цієї пори руда хитруха побачила багато дивного та почула багато незрозумілих слів. Лисичка хоче, щоб ви їй пояснили ці слова. Малята, давайте спробуємо зробити це. Що таке Різдво? Так, це українське зимове свято. А яку подію ми святкуємо на Різдво?
Молодці! Ми святкуємо народження Сина Божого Ісуса Христа. Що таке святвечір? Це вечір перед Різдвом. А що таке колядки? Так, це різдвяні привітання, пісні, які виконують колядники. А хто такі колядники? Колядники – це дітки, що ходять від хати до хати і колядують, співають колядок. А що таке кутя? Кутя – це одна з традиційних українських страв, які готують на святий вечір. Це пшенична каша з медом, з горіхом, з маком, з родзинками. Діти, лисичка дякує вам за пояснення значення слів. Дякую вам, малята! А я вам пропоную вивчити та розповісти колядки. А маму попросіть, щоб сфотографувала вас і вислала у Вайбер. Як ви колядуєте? А я дуже хочу це побачити. До побачення, малята! Щасливих і радісних вам свят!